Ви впевнені, що ви знаєте справжнього Шевченка? Протягом десятиліть образ українського поета фальшувався. Його біографія, Кобзар, листи, щоденник. А насправді Шевченко стильно вдягався. Мав вільні думки, навіть будучи кріпаком.
Здравствуй, моя мати Україно!
Словом, був справжнім аристократом. Першим в Російській імперії отримав звання академіка гравюри. Він мав гроші. Плата за портрет сягала сотні рублів, за ці гроші можна було жити місяць. Він мав гарний голос і знав багато пісень. Живучи в Петербурзі, любив гучні компанії. Навколо нього часто збиралися жінки. Він їм подобався своєю оригінальністю. Шевченко дозволяв собі випити і повеселитися. Ледь не одружився з двадцятирічною Ликерою, в яку Шевченко закохався на сорок шостому році життя. Кожух і шапку Шевченко одягнув для фото, як дань модному на той час хлопоманству. За радянських часів цей образ перетворився на стереотип. Але Шевченко був звичайною людиною і мав звичайні людські слабкості. Але від того він не став менш геніальним.